Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Сьогодні, до речі, на мою думку, досить непопулярне авто. І воно, ну, йому незаслужено мало уваги приділяють. Зустрічайте Fiat Bravo другого покоління. Авто випускалося до 2009, до 2010 року. До речі, справжній італієць з надійним 1,6 дизельним мультиджетним двигуном. Серцем даного автомобіля є дизельний двигун з 1,6 мультиджет з системою Common Rail. До речі, він ставився як на Fiat Doblo, Fiat Linea, Opel Combo, ну і на багатьох там інших також він ставився, цей двигун. Він зарекомендував себе надійністю. Ви самі знаєте, що система Common Rail — це вже є надійна система. До речі, це автомобіль на шестиступочці з мультишкіряним кермом. Ідемте от далі, от я вам покажу. От, дивіться, які круті диски в даного автомобіля. Нікеліровані ручки, це з завода, це просто топ. Авто 8-го року, напомню вам, що до 10-го року воно випускалося. Дивіться, от навіть всі стеклоподйомнички, шкіряне мультикермо з перфорацією. Під карбон, до речі, навіть панель зроблена. Друзі, ми знаходимося в даному автомобілі. Що перед нами є? Шкіряне мультикермо з перфорацією. Далі магнітола з MP3, кондиціонер присутній в автомобілі, шестиступочка, дивіться, шестиступочка, коробочка, автомобіль економний. Дивіться, які карбонові вставочки. Круто дуже. Підписано Браво. Ну, от дійсно італійська якість. От реально, це просто топ. Автомобіль за такі кошти, да, ямку це просто варіант непоганий. Економний, надійний, ходова копійки коштує. Що ще потрібно для чоловіка?
Друзі, можу багато розказувати про даний автомобіль, але давайте ми запитаємо власника, що він може розказати про цей автомобіль. Roman, добрий день, мене також Roman звати.
Доброго дня.
Чому ви зупинилися на даному автомобілі?
Даний автомобіль мені в першу чергу подобається по зовнішньому вигляду. Дійсно, це авто компактне, воно дає емоції. Фіатик в нас в користуванні в сім'ї близько року. Перш за все, плюс даного автомобіля, на мою точку зору, полягає в його унікальності. Дійсно, коли ти їдеш по місту, коли машинка помита, коли все працює, на тебе люди звертають увагу. За даний бюджет, я вважаю, що просто кращого варіанту не знайти. Це перше. Наступне, дійсно, двигун динамічний. 1,6, він дує, просто даний двигун споживає небагато палива. На сьогоднішній день це досить вагома перевага. Коли ми рухаємось за містом по трасі і включаємо круїз-контроль, авто може показувати на розходометрі 3,8 літрів споживання при швидкості 120 км в час.
Це супер.
Це на шостій передачі.
Це супер. Це реально топ, я кажу.
Тобто це якщо рівна дорога, немає там ніяких цих. А взагалі по місту автомобіль споживає не більше як 7 літрів при динамічній їзді.
Це непогано на сьогоднішній день з нашими цінами на пальне, я рахую, це супер. Мінуси які по цьому автомобілю?
Люди його не знають, я вважаю. І дійсно, так як ти говорив раніше, вони його недооцінюють. Це моя точка зору. Авто, гольф-класа, авто дарує емоції дійсно. Мені воно сподобалося. З мінусів я можу сказати єдине, можливо, що десь я звик до вищих машин, ця може трошки нижча. Але я не вважаю, що на сьогоднішній день це є великий мінус.
Ром, до речі, що скажеш по салону? От як тобі по якості матеріалів цей салон? Що ти можеш сказати за даний салон?
Матеріали взагалі топові, я вважаю. У мене був Opel до попередня машина, він виходний по всіх матеріалах. Тут класний велюр, тут карбонові вставки, крутий руль.
Супер.
Машина дійсно топова комплектація, як справжній італієць.
За рік часу, що вона в тебе, що ти в неї вклав? Ну, що обслуговував, що міняв? Можеш розказати, будь ласка.
Після того, як я пройшов діагностику, то мені на СТО написали там певний список.
Так.
Він не виходив за рамки ходової частини. Тобто я поміняв задні стойки, я поміняв втулки стабілізаторів, шарову опору одну, Заміну зробив масла, всі фільтра по грошах на ходову. Даний автомобіль взагалі не відрізняється там якоюсь захмарними цінами.
Я зрозумів.
Ну, тобто, по мастилу, да, тут фільтр дорогий, масляний і топ, і паливний.
Дорогі, це яка ціна?
Ну, це 800, по-моєму, там він колбою, 800 гривень.
Ну, в принципі, 800 гривень, я рахую це.
Так.
Ну, на остаток от спитаю, чому вирішив продати даний автомобіль? Чому вирішив його продати?
Ну, справа в тому, що маю на сьогоднішній день бажання придбати більший автомобіль.
От. Ну що, дякую, Ром, за огляд автомобіля. Це дуже цікавий екземпляр. Ми будемо надалі старатися дані автомобілі такі щось цікаві для людей знімати, давати якусь інформацію. Так само хочу сказати, що цей автомобіль продається. Авто 2008 року, 1,6 дизель мультиджет, шестиступка, так як я говорив вам. 5300 реально людина готова віддати даний автомобіль. Да, є, машина не нова, є ясно моменти, там якісь коліки такі, але якщо цікавить даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону моїм, я дам номер телефону власника. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я дякую, що ви підписані на мій канал. Ставте лайки, коментуйте відео. Всім добра, мирного неба, на зв'язку.
Зі своєї сторони хотів би подякувати Роману за його працю, побажати йому підписників, побажати йому мирного неба, успіху і всього найкращого.
Дякую, дякую, Рома.
Дякую всім.